Бачити, рада. У нас зараз заняття з математики. І сьогодні до нас прийшов в гості ось такий песик. Привіт! Бачите його? Пропадає. <laughs> Але він сьогодні буде з вами займатися математикою. Ось так. Ось щось він не хоче показатися, мабуть, соромиться. Добре, він буде поруч мене сидіти і все слухати. А робити ми сьогодні будемо таке. Будемо закріплювати числа і склад числа від 1 до 10 і розв'язувати задачі. А ще у мене є дуже цікаві логічні завдання. Починаємо. Так, перед вами числовий ряд від 1 до 10. Давайте по черзі. Назвіть мені сусідів числа 4. Кірюша.
5 и 3.
Добре, сусіди числа 6, Мар'яша. Числа 6.
5 и 7.
Добре. Яке число наступне за 5, Кірюша?
5,
Наступне.
6.
Так. Наступне за 8, Мар'яночка.
Наступне за 8.
Наступне, следующее.
Наступне.
Следующее какое?
9 и 7.
Тільки 9, 7 а наступне
Наступне за 8 іде скільки?
За 8, За 8 і 9.
9. Так. Яке
9.
9.
попереднє до 7? Кірюша? Попереднє до 7.
За 8 іде 9.
Кирюшка, а ти чуєш? Попереднє до 7. Впереді 7, попереднє до 7.
7, 6.
Добре. Мар'яночка, а яке попереднє до 5? Перед 5, попереднє.
4.
Добре, 4. Не вимикай мікрофон, бо тебе не чутно. Добре, молодці. Це ми трошечки повторили, але не забувайте вдома робити це завдання постійно. Добре? Не забувайте. Так, наступне завдання. Подивіться уважно. Ви приготували лічильні палички? Або, може, олівці, або, може, якісь замінники?
Олівці.
Добре. Подивіться, скільки ви бачите перед собою курчат? Курок, точніше.
Скільки курок?
Две.
Дві.
Дві.
Скільки лап у двох курок?
Что?
Скільки лап у двох курок?
Дві, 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 дві.
Так, дві чи три?
Двох курок.
Чи більше? У однієї курки скільки лап?
Двох скільки всього?
Четыре. О двох, один, два, три, чотири.
Чотири, звичайно, викладіть стільки лічильних паличок, скільки лапок у двох курок. У однієї дві лапки, а у двох чотири. Викладайте. Скільки ви виклали лічильних паличок?
Чотири.
Чотири. Кирюшка, ти скільки виклав?
Четыре.
Чотири. Не соромтеся, розмовляйте, кажіть. Добре, ось так. І у мене чотири, тому що у двох курок чотири лапки. До них прийшов ще півник. Скільки ще лапок до них прийшло?
О, чотири ще прийшло.
Две.
І ще три лапки.
Две.
Викладіть стільки паличок, скільки лапок півник.
И
Викладіть.
еще две лапки.
Так.
Еще один, два, три, четыре, пять.
Викладіть стільки, скільки.
Шесть лапок получилось.
Скільки вийшло?
Шесть.
Шість. Тобто, з чого складається шість, дітки?
Из 4 и 2.
Правильно, молодці.
І складається
А ти наоборот скажи навпаки. Кирюша каже 4 і 2, а ти скажи навпаки. Із 2
із 2, 4.
і 4. Все вірно.
4.
6 складається із 4 і 2, або навпаки із 2 і 4. Вірно. Так, а тепер подивіться. Зустрілися разом погратися кицька Мурка і собачка Гавчик. Скільки лапок у Мурки?
1, 2, 3, 4. 4.
Чотири. Викладіть стільки лічильних паличок. Так, виклали. Скільки ви виклали?
4.
Чотири, добре. Скільки лапок у песика Гавчика?
4.
Теж чотири.
4.
Скільки треба викласти тепер паличок?
4. 4.
Так. Чотири і чотири. Дітки, у кого більше лапок? У котика чи у собачки?
Порівну, порівну, порівну.
Одинаково.
Чи однаково або порівну, можна сказати. 4 і 4 – це однаково або порівну. Все вірно. А разом скільки у них лапок?
Разом 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
Сколько?
Тобто 8, вірно.
8.
Тобто з чого складається 8?
Це 4, 4.
И 4, 4.
Правильно, вірно. 8 складається із 4 і 4. Правильно. А тепер давайте вам можуть допомагати зараз лічильні палички. От з чого складається число 5? Дивіться, є дві краплі великі, такі сині, а в них зелені маленькі. І оці зелені маленькі ми і будемо з вами рахувати. 5 складається з 2 і ще скільки не вистачає в другій крапельці?
3, 3, 3, 3.
І 3. Вірно.
3, 3, 3,
Давайте будемо, може, по черзі, як ви гадаєте? Давайте 2 і 3. Правильно, Мар'яша. Кірюшка, а ну тепер ти дивись, з чого складається 7? Це 4 і...
И 3.
Вірно. Все вірно, подивіться. Мар'яночка, 3 з чого складається? 1 і...
3, 3, 3. 3 складається з 1 і 4.
А ну подумай, скільки до одного треба додати, щоб 3 стало? Так, звичайно, 2, вірно. Добре, подивись. 1 і 2 разом 3, бачиш? Так, з чого складається 8? Кірюша, 3 і...
Три і скільки ще? Вісім складається.
Що?
3.
І скільки ще?
3.
Можете паличками довикладати.
Смотри, считай сколько. Рахуй.
1, 2, 3.
Правильно, 3 і 5, все вірно. Добре. Наступне, 4 з чого складається, Мар'яша?
4, 4, 4 складається з 1 і 3. І 3.
Правильно, умнічка. 1 і 3. Так. Кирюшка, а ще з чого 4 складається, подивись? 2 і...
2.
Два, два.
2 і 2.
2, 2, 2, 2, 2, 2.
Трохи пригадали склади чисел. Так само не забувайте вдома їх повторювати, щоб вам було в школі легко розв'язувати приклади. А тепер подивіться на задачки. Білочка зібрала 2 горішки, а потім плюс ще 3 горішки. У вас є два розв'язання. 6 плюс 3 дорівнює 9, 2 плюс 3 дорівнює 5. Яке розв'язання підходить до цієї задачі? Подумайте. Яке розв'язання підходить саме до цієї задачі? 6 плюс 3 дорівнює 9 або 2 плюс 3 дорівнює 5?
Думай.
Білочка знайшла 2 горішки, а потім ще 3. Скільки в неї стало горішків?
О, 5, 5, 5, 5, 5,
Сюди підходить?
5, 5,
Розв'язання. Який сюди підходить приклад розв'язання?
Який приклад сюди підходить? Цей чи цей? Перший чи другий?
3,
Кажи, який? Другий.
Називайте його, прочитайте.
другий,
Кажи.
другий, другий,
Ну, кажи два.
Прочитай його.
три.
Повністю прочитай.
2 плюс 3 дорівнює 5.
Добре. Дітки, вам зараз не знадобляться більше лічильні палички, можете їх поки що заховати. А тепер давайте ще один. О, правильно, 2 плюс 3 дорівнює 5. Правильно ви вибрали. Так, а тепер подивіться, у зайки було скільки капустинок?
1, 2, 3, 4, 4.
Правильно, 4.
4.
І одну капустинку він з'їв. Скільки залишилось?
3.
3. Які
Який з прикладів сюди підходить?
Знизу, знизу.
яке розв'язання?
Другий.
Яке розв'язання?
Другий.
Другий, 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 другий.
Читай його.
Другий, я сказала, другий.
Читай його.
Ну, можна почитаємо.
4 мінус 1 буде дорівнює 3.
Правильно, давай перевіримо. Вірно, 4 мінус 1 дорівнює 3. Добре, ще одна задачка. У ведмедика було варення 2 малинових і 6 полуничних. Скільки всього варення було у ведмедика?
2.
Було 2, потім іще 6. Скільки було?
Який приклад підходить?
Кирюшка, ти ж дивись.
Було 2 і ще 6 було.
Було два малинових і шість полуничних. Скільки всього?
2 плюс 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Який приклад?
8.
7, 8. 8.
Вісім. Правильно
Снизу, сверху то есть.
3.
Сверху.
Перший.
Перший, перший.
підходить.
Чому?
Читай його.
Тому що 2,
Перший.
2 плюс 2 плюс
Перший.
6.
2 плюс 6 дорівнює 8.
Кирюша, ти як думаєш, яке розв'язання сюди підходить?
Первое.
Перше.
Кирюша, ти чуєш?
Читай його.
Кирюша.
Прочитай.
Перше.
Прочитай його, назви мені його, прочитай його.
Прочитай його. Кажи.
2 плюс 6.
Дорівнює.
Дорівнює 8.
Все вірно. Мені здається, що сьогодні хтось не поснідав ще. Всі поснідали?
Так.
Так, <laughs> добре.
Я поснідала, я поснідала.
Добре. Давайте ще одну. Подивіться задачку. У песика було 5 косточок, дуже смачненьких. Такі смачненькі, що він з'їв дві. Скільки в нього залишилось?
Який приклад? Було у песика 5. Він з'їв 2. Залишилося скільки?
Залишилось 3.
Який приклад? Ти береш перший чи другий?
5 мінус 2 мінус
2. 5 мінус 2.
5 мінус 2 дорівнює 3.
Кирюша, ти як думаєш, який приклад підходить?
5 мінус 2 і дорівнює 3.
Три, правильно. Ось, вірно, молодці. Дуже добре. Так, Даня. Ще одне дуже цікаве завдання називається логічне завдання. Подивіться. От вгорі круг додали до квадрата і щось має вийти. Внизу є три варіанти. Який варіант сюди підходить? Перший, другий чи третій?
Є три з варіантами відповіді.
Ти розумієш?
Перший, другий, третій. Що це буде? Що це?
Смотри, круг.
Який
Додали жовтий квадрат. Куди? Який з трьох?
назвати? Який варіант підходить? Перший, другий чи третій?
Варіант.
Другий.
Другий.
Другий, вірно, другий, правильно.
Ти ж ну, чертай, Кирюш.
Дати круг з жовтим квадратом, то і так і вийде. На
Смотри, додали жовтий, получився такий, понял?
маленький круг, а інший не підходить.
Як робиться такий?
Добре, подивіться ще один варіант. Ромб червоний. Ой, куди мені тут натиснути?
Третій, третій.
Так, правильно, вірно.
Третій.
Тут підходить третій варіант.
Ну,
Все вірно, подивіться. Буде разом два ромби. Так, ще один варіант, подивіться уважно.
Понимаешь?
Додаються два трикутники. Синій і блакитний.
перший, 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 перший.
Ти думаєш, який варіант сюди підходить?
Перший.
Добре, Кирюша, а тепер Мар'яшка, скажи, тільки не чутно, ти мікрофон виключила.
Это мама у меня выключает.
<laughs> Який варіант тобі підходить?
Перший.
Перший, все вірно, умнічки. Ось так, перший варіант. І подивіться ще одне завдання. Який варіант тут підходить?
Второй, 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 другий, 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 другий,
Другий.
Ти вообще не понимаешь.
другий.
Я не понимаю, как, в чем
Так, добре, правильно.
так.
Ось такий варіант сюди підходить. Якщо додати разом маленький червоний трикутник і великий синій круг, то в кінці виходить разом круг з трикутником. Оцей варіант нам і підходить. Добре, молодці. Сьогодні ми закріпили, повторили склади чисел від 1 до 10. Сьогодні ми порозв'язували задачі, причому ви самі знаходили правильне розв'язання, яке підходить. Ну і пограли в таку логічну вправу. Я дуже рада, що ми позаймалися. Кажу вам до побачення і до наступного разу.
До побачення.
До побачення.